Вітаю, друзі! Ви зі мною на каналі Світ моїх захоплень. Відео сьогодні про ромашку, а я знаю три її вида. Перший вид – то лікарська ромашка. Лікарська ромашка для мене то в деякій мірі спогади дитинства. В дитинстві на ромашкових луках збирали цю квітку цілими торбочками. Потім сушили на зимовий трав'яний чай, а дітлахи, котрі постарше, висушені квіти здавали в заготконтори, отримували за це кошти, і то був цілий дитячий бізнес. І то все відбувалось за часів дитинства, коли луки були нетронутими. Наразі ж всі луки розроблені та пориті кар'єрами, і то вже великий бізнес. І хто б мені сказав, та й кому б я повірила, що лікарську лугову ромашку я буду вирощувати у себе на дачі. Маленька, гарненька квіточка, а скільки в ній тепла та користі. Чудові зимові чаї, ромашкові з м'ятою. Скажіть, хто їх не вживав? Чаї, настої, витяжки, відвари, крема. У цієї квітки багато лікувального ефекту. Її застосовують у стоматології, гінекології, косметології, кардіології. Вона лікує пошти усі в лапках логії. Звісно, якщо до неї додати серйозний препарат, придбаний за рецептом лікаря. Відноситься вона до роду айстрових. А по місту росте багато іншої ромашки. Її б я назвала міською. Вона не лікарська, але виглядає гарно, і цього року її дуже-дуже багато. Пам'ятаю, в дитинстві на ній ворожили, а сьогодні захотілось і мені пообривати на ній пелюстки. А чоловік каже: не мороч собі голову, немає там ніякої хімії, тобто кохання. Там суцільна біологія з математичним розрахунком. Каже, не вірь пелюсткам, вір моїм словам. І моє серце заспокоїлось, а ромашка осталась незірваною. А ще пам'ятаю, цю квітку називали в народі романом. Ми зривали з неї великі і невеликі букетики, дарували один одному. Навіть пробувала зібрати зимовий букет, але все марно. А ця чудова ромашка для романтичного букету, і її залюбки використовують флористи. Погляньте на її розмір. Такі красуні також ростуть у мене на дачі. Мінімальний догляд, а як прекрасно виглядає. Легко переносить пересадку. Ця ромашка багаторічна рослина, яка широко використовується у ландшафтному дизайні. Існує декілька сортів ромашки садової, яка відрізняється за висотою та формою квітів. Вона гарно поєднується з іншими рослинами, створюючи гармонійні композиції. Цвіте протягом довгого часу, від літа і до самої осені.
Друзі, я вам розповіла про три вида ромашок. І незалежно від того, де вона росте, на луках, міських галявинах, садових клумбах, від її розміру ця квітка гріє душу своєю сонячною серединкою та великою кількістю білих пелюстків метеликів. А це кущ моєї дачної декоративної ромашки.